Враховуючи теперішній час, не треба забувати про саморозвиток. Тому так само спорт є дуже важливий для нас.
Відзнаки майстрів спорту міжнародного класу із універсального бою вручили спортсменам військовим, членам спортивного клубу «Динамо». Серед нагороджених і спортсменка Любов, військовослужбовиця Національної гвардії України.
Для мене це було як хобі, але як хобі дає такий результат, то дуже приємно здобувати це. Бо для мене важливо було трошки інше. Зараз змінився час і це зовсім не першочергове для мене.
Любов раніше вже досягала звання чемпіонки світу із кікбоксингу, а у грудні минулого року виборола перемогу на світовій першості із універсального бою у Туреччині, що й дало можливість спортсменці отримати почесне звання майстер спорту міжнародного класу.
Зараз дуже час в мене обмежений. Я стараюся хоча б мінімально тренуватися там три рази в тиждень. Більше мені не виходить і по часу через службу. І, але я стараюся там для себе хоча б. Але зараз треба буде готуватися до ще одних змагань.
Це Кубок світу із універсального бою, додає спортсменка. Щоправда, наразі невідомо, чи вдасться нашим представникам виїхати на змагання за кордон. Любов спокійно ставиться до цього, адже головне зараз – перемога інша, над ворогом. Зазначимо, універсальний бій – це комплексне випробування зі смуги перешкод і рукопашного бою на рингу. Цей вид спорту особливо популярний серед військових.